Час служити разом з партнерами реалізували проект по грантовій підтримці спільнот. Протягом 2024 року було проведено два кола міні-грантів, всього реалізовано 34 проекти. Неймовірну користь приніс проект по адаптації колишніх військових шляхом плавання в басейні. А в цьому проекті, дякуючи заміні покриття, діти можуть безпечно гратись на майданчику в садочку. Сучасне покоління потребує сучасного підходу, тому було реалізовано проект по робототехніці. Дуже вагомим внеском у розвитку громади був проект по першій домедичній підготовці для молоді Приірпіння. А також було реалізовано неймовірно об'єднуючий проект по пошиттю адаптивного одягу для колишніх військових. Спільна праця, яка об'єднує людей. Проект по вирощенню овочів в теплицях. А також продовження реабілітації ветеранів було реалізовано проект по створенню спільного календарю для підбадьорення. Підбадьорюючий і зміцнюючий проект шляхом проведення ретритів для жінок, чоловіки яких загинули на фронті. Юний вік і музика – ось що об'єднує сучасну молодь в теперішній час. Відчутне покращення умов проживання відчули мешканці соціального центру та модульних містечок. Допомога може бути різною. Реалізовано проект допомоги шляхом іпотерапії. Ми неймовірно вдячні кожному, хто долучився до реалізації цих чудових проєктів. Тому далі буде!